Ну, те, що більше половини українців себе не ідентифікують, не вважають себе європейцями, цей показник, ця цифра мене здивувала щонайменше.
І бути європейцем – це означає мати певний рівень добробуту, якого вони ще не досягли.
І збереження цієї високої довіри до європейських інституцій є важливим для успішного проходження переговорного процесу.
Українці і географічно, і ментально завжди були європейцями. І особливо актуалізувалась наша європейськість, коли відкрились західні кордони, почались перемовини про вступ України до Євросоюзу, і коли наш північно-східний сусід Росія віроломно вдерся на нашу територію. Але парадокс, коли соціологи запитали в українців, чи відчуваєте ви себе європейцями, більшість респондентів відповіли негативно. Водночас значна частина, сорок відсотків, таки ідентифікує себе як європейці. Переважно це молодь, жителі західних областей та більш заможні українці. Такі цифри здивували експертів, але в кожного з них є своє пояснення.
Розраховували побачити вищі цифри про ідентифікацію саме як європейцям, в тому числі зважаючи на високу підтримку інтеграції України в Європейський Союз. Однак, більш детально ознайомившися з даними, розумію, що цей висновок є пев... ці цифри є логічними, оскільки для багатьох Європейський Союз основною асоціацією залишається економічне благополуччя, можливість вільно подорожувати, навчатися, працювати, соціальна захищеність. Це ті, це ті речі, які, на жаль, сьогодні найбільше страждають в умовах війни, і українці відчувають чимало труднощів.
Ну, те, що більше половини українців себе не ідентифікують, не вважають себе європейцями, цей показник, ця цифра мене здивувала щонайменше. Я все ж таки думав, що а, ось той вічний а, рівень самокритики а, трошечки почав щезати, і з'явилося в Україні більше якоїсь а, гордості за себе, підвищилась самооцінка щодо того, наскільки українці звитяжно і сміливо чинять опір російському агресору, наскільки українцями захоплюється сьогодні останні роки увесь світ. Але бачимо, що ні, половина українців все ж таки мають якісь сумніви, що вони не в повній мірі є європейцями.
Моє припущення, судячи по тим відповідям, які українці в подальшому наводили, що багатші українці вважають себе більше європейцями, про те, що там для Євросоюз це економічний добробут для громадян, визначене майбутнє для дітей.
Дані опитувань вказують на певну роздвоєність українців. З одного боку, ми начебто не європейці, з іншого, ми обома руками за членство України в Євросоюзі.
Понад вісімдесят відсотків українців при цьому вважають, що Україна має бути членом Європейського Союзу. Відповідно, частина з них себе не вважає європейцями.
І тут дуже цікаво, чому відбувається ось це роздвоєння, коли, грубо кажучи, є українець, який вважає, ми маємо бути в Є С, але я не європеєць.
Те, що українці настільки добре довіряють європейським інституціям, це говорить, що українці дуже підтримують ідею вступу до Є С. А те, що вони при цьому не вважають себе європейцями, говорить про те, що вони, певно, вважають, що ми ще не доросли до цієї планки, щоб назвати себе європейцями. Тобто, і в тому числі там трохи можна бачити, опосередковано інші питання дають пояснення, що це мова саме йде про от економіч... те, що ми економічно не, не досягли наші не, українці ще того рівня добробуту, яким вони асоціюють із життям в Є С.
Для більшості з опитаних Європа асоціюється з якістю життя, рівнем заробітних плат, соціальною захищеністю та можливістю навчатись і подорожувати. Водночас європейськість – це не лише добробут, це ще й ціннісні речі дотримання прав людини, незалежність судів, демократія.
Цілком може бути, що все ж таки мають місце оці всі залишки російської деструктивної пропаганди, і люди все ж таки ще, е- гризучи себе і критикуючи себе, маючи цю занижену е- євросамооцінку, е- накладають оці старі лекала російської пропаганди про те, що українці якісь інші, другосортні, їх ніколи не будуть сприймати в Європі, в Європейському Союзі за рівних. Це не так. І багато українців, які є в Є С, відчувають, що вони точно нічим не гірші і в багато чому набагато краще, або ж такі самі європейці.
Економічний розвиток без демократії, він не є стійким. І тому, якщо говорити там про європейські цінності, це, євро... це демократія, це верховенство права, це низький рівень толерантності до корупції. Так? Якщо ми будемо боротися за ці цінності, то це, безумовно, буде тоді випливати і зростання добробуту.
Європейський Союз має найвищий рівень довіри серед українців. Позитивно відповіли шістдесят відсотків респондентів. І оце прагнення українців стати повноцінним членом єврородини потрібно підтримувати постійною комунікацією Євросоюзом, нашим урядом, громадськими організаціями і самими людьми.
Це завдання всього суспільства. Тобто це завдання і громадян, да? Тобто кожен громадянин може робити якийсь свій, хай невеликий внесок в те, щоб жити, жити за правилами, да? Жити за правилами і добиватися, щоб ці правила, вони щонайбільше відповідали здоровому глузду. Так? Це і громадянського суспільства, бо це якраз той, той, той інструмент, який дає, дає громадянам можливість єднатися, щоб боротися за цінності, да, ці, за європейські цінності, за, за це все. І, безумовно, це і завдання уряду, парламенту, і всіх, всіх владних інституцій, оскільки вони є у нас представниками українського народу.
Можливо, це брак комунікації належної, треба, щоб українці більше спілкувалися і з тими українцями, які виїхали, і з іноземців в Європейському Союзі, щоб розуміти, що європейці, європейці – це не обов'язково щось захмарне, щось закордонне. Можна європейцем бути в країні, яка і не є членом Європейського Союзу, і в географічному, в передовсім розумінні, і в ціннісному, і в політичному, і в культурному.
Я впевнена, що Європейський Союз буде значну увагу приділяти тому, щоб пояснювати свою діяльність, свою позицію до українським громадянам. Але й також хочу підкреслити, що у всіх виступах європейські лідери завжди підкреслювали, що Україна вже є частиною цієї ширшої європейської родини.